Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і тема сьогоднішнього відео.
Це ж було вже.
Зізнайтесь самим собі, як часто, коли ви вдихаєте новий аромат, на думку спадають ці слова. У мене це стається регулярно, і ось накопичилась ціла добірка для цілого відео, і я навіть розділю його на дві частини, настільки мене захопила ця тема, а вас попрошу у коментарях додати свої пари ароматів, один з яких буде нашим сучасником, який вийшов кілька років тому, або буквально останні пару років, або навіть цього року, а попередник десь у 2000-х чи навіть раніше, звісно. Чим раніше, тим цікавіше. І перед тим, як розпочати, запрошую вас підписатись на мій канал, де я вже понад 6 років розповідаю про парфуми українською у різних рубриках. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео для підтримки цього каналу. Також натисніть на дзвіночок для того, щоб не пропускати нові ролики, і я за це все буду дуже-дуже вдячна. І нарешті розпочинаємо.
Це ж було вже.
І перший аромат у сьогоднішній добірці – просто символ літа, який походить з далекого 2002 року. Звісно, це «Шанс» від Chanel. Це туалетна вода «Шанс», з якої і розпочалася лінійка, також парфуми вийшли 2002 року, а потім уже парфумована вода та інші численні фланкери, серед яких можна обрати собі свіжий аромат на літо, але свіжий дорогий аромат на літо, стійкий аромат на літо і дуже навіть вишуканий за своїм звучанням. Я обрала цей аромат за ноту пачулі в першу чергу, а також за схожість з іншим ароматом, що з ним я познайомилася буквально в перші роки після виходу, я з ним познайомилась і закохалася. Але я розуміла, що не можу собі дозволити цей аромат ось так просто купити, бо він значно дорожчий. Він значно дорожчий саме тому, що він також від Chanel. І це особлива лінійка вод від Chanel, і аромат, який мене підкорив, називається Париж-Довіль. Це аромат про прекрасні квіти, вологі квіти, прекрасні цитруси, звісно, базилік, як одна з головних акцентних нот, принаймні верхніх нот цього аромату, і, звісно, про просто неперевершену пачулієву базу від Chanel. Але, знайомлячись з ним дедалі ближче і ближче, а також згадуючи свої знайомства на той момент з лінійкою «Шанс», я зрозуміла, що мені треба пересвідчитися, який же з шансів найбільше на нього схожий, і просто придбати собі його. Так я і зробила. Щоправда, я трохи пошкодувала, що купила саме флагмана, хоч він мені і дуже подобається, але в ньому є нота ананасу, яка мене переслідує. І ця липка нота трохи псує враження і віддаляє цей аромат все ж таки від Париж-Довіль, який, як на мене, неймовірно схожий, особливо в сухому залишку. І стійкість цих ароматів приблизно однакова, вона просто неймовірна для таких легких композицій літніх, для багатьох це так, я не виняток. І тому навіщо платити більше, тим більше, якщо у вас уже є старенький шанс десь у колекції, десь в далекому куточку шафи або в недалекому. Цей аромат створив Жак Польш, а цей його син Олів'є. Ви можете бачити самі, наскільки перегукуються піраміди цих ароматів, І далі я буду показувати, звісно, піраміди для всіх ароматів, про які сьогодні розповідатиму. А також, звісно, у другій частині, яка вийде за кілька днів. До речі, одним з чинників, чому я обрала саме Шанс в туалетній воді, була нота гіацинту, яку дуже добре відчуваю, і таке враження, що я її дуже добре відчуваю, і за це також люблю аромат Париж-Довіль. За таку прекрасну весняну, саме весняну свіжу квітку з відчутним відтінком зелені й свіжості. Наступну пару відкриває старий добрий зелений чай, створений ще 99-го року Франсисом Куркджаном. Неймовірний аромат, просто квінтесенція літа, освіжає, він є терпким, квітковим, дещо шипровим, звісно, цитрусовим великою мірою і, безумовно, чайним. Всі ці прекрасні ноти звучать при цьому як єдине ціле, і мені здається, що ні з чим я не зможу переплутати такий, на перший погляд, простий і банальний аромат, як Green Tea від Elizabeth Arden, і такий бюджетний. Але його автор Франсис Куркджан не зупинився на цьому і через 24 роки видав нам аромат уже від свого дуже навіть дорогого бренду і назвав його Aqua Media Cologne Forte. Ви можете бачити неймовірну подібність навіть флаконів, принаймні за кольором. І, безумовно, бренд Франсис Куркджан в рази, в десятки разів дорожче, ніж Elizabeth Arden. Але звучання просто, як на мене, воно навіть ідентичне, не побоюся цього слова. Але, можливо, все ж таки, коли я тестила цей аромат, я відчула, що він тримається довше, ніж Green Tea від Elizabeth Arden. Але в цілому піраміда нічим не поступається і звучання неймовірно подібне, тож, можливо, якщо ви не можете дозволити собі аромат від Maison Francis Kurkdjian, це дійсно дуже дорого, то варто не проходити повз ось цю перлину, створену тим самим автором іще в далекі-далекі часи, наприкінці 90-х. Наступний у моїй добірці Perles de Lalique, тобто перли Lalique. Аромат, який з'явився у мене зовсім нещодавно, це новинка моєї колекції, саме тому, що я дуже-дуже сильно хотіла порівняти його ось так для себе і для вас в цьому відео з іншим ароматом, який вийшов значно пізніше і в який я закохана уже давно, але який не можу придбати собі з різних міркувань знов, принаймні тому, що його знято з виробництва, як мінімум. І тому дуже добре, що аромат від Lalique якраз придбати можна. І, до речі, часто він буває зараз на розпродажах, тож, можливо, варто не зволікати. Я багато чула про цей аромат, але не мала змоги чи не особливо шукала можливості з ним познайомитися. І коли я це нарешті зробила, мене він не особливо вразив. Я його навіть серед запахів магазину не почула. Мені здалося, що це щось дуже просте і банальне. Але коли я підійшла до нього вдруге, що обов'язково треба робити за кожної можливості, якщо цікавитись якимось ароматом, то однієї спроби може бути дуже навіть мало, як у цьому випадку. Так ось, коли я спробувала його знов, я зрозуміла, що це просто те, що треба. Серед усіх блотерів, які я тоді поклала собі до сумки, я відчувала його як найкраще, я закохалася в ці пачулі, і я одразу зрозуміла тоді, що саме мені так сильно нагадує цей аромат, які саме пачулі нагадує мені ця композиція. І це якраз той аромат від Montale, який я дуже люблю за його звучання, і який є в мене лише в ось такому маленькому форматі 20 мл. І називається він Vetiver Patchouli. І зараз навіть нанесу його собі на одну руку, а на іншу перли від Lalique для того, щоб бути максимально об'єктивною. Як я люблю цей запах, боже мій, він просто божественний. І зараз спробую навіть описати цю красу. І наношу перли. Мені дуже подобається флакон. Дуже, він неймовірний. Поки аромати розкриваються на моїй шкірі, і я сиджу просто тут і кайфую, ви можете бачити, наскільки подібні їхні піраміди, скільки всього перегукується. Ці два аромати поєднує передусім ірисовість. І там, і там є відтінки ірису або відтінки моркви, але це дуже перегукується. І це, до речі, на моркву для мене зовсім не схоже. Я не люблю, коли пахне морквою ірис або сама морква заявлена. Ні, я цього не відчуваю. Саме ірис поєднує для мене ці аромати. В першу чергу і, звісно, в другу, не менш важливу чергу, безумовно, бо це базова нота, їх поєднує прекрасне звучання пачулів. І ці пачулі є такими медичними, аптечними, аптекарськими, лікарськими. І мені це дуже-дуже сильно подобається. Мене цей аромат немов би заспокоює, це як ароматерапія, це як аромат релаксу, спокою, медитації. І дуже прикро, насправді, що троянду, яка заявлена у Perle de Lalique, я майже не відчуваю. Жодної троянди не заявлено у Vetiver Patchouli, тож тим більше ці аромати для мене залишаються схожими. Безумовно, є один нюанс, дуже важливий, це нота ветиверу, якого бракує перлам від Lalique, а в ароматі Vetiver Patchouli, безумовно, ця нота дуже добре відчувається. Але все одно схожість просто неймовірна, і я дивуюся, чому на парфумерних джерелах ці аромати не порівнюють між собою. Напишіть, що ви думаєте, чи схожі вони, якщо ви знайомі з обома.
Нагадаю, що перли від Lalique з'явилися на світ 2006 року, а аромат від Montale 2019. Тож, чи варто платити більше? Безумовно, ні, і не варто шукати аромат від Montale, тим більше зняти з виробництва. А тепер увага, головна знахідка цього відео, найбільш актуальна, тому що йтиметься про аромат 2025 року від неабиякого бренду, а цілого Creed. Отже, цьогорічна новинка Eladaria, аромат присвячений троянді, дуже гарній троянді, з дуже гарною пірамідою. Мені дуже подобається саме таке звучання. Троянда, півонія, пудрові ноти.
Якісь прекрасні цитруси, на якісь мандарини на початку. Дуже гарна композиція з чуттєвою базою, де не випирають якісь анімалістичні ноти, попри те, що, наприклад, в цьому ароматі заявлений амброксан. Але на що ж так сильно схожа ця новинка? Я майже не відчула відмінностей. Це аромат, який вийшов 11 років тому, 14-го року, відповідно, з-під пера Франсуа де Маші для бренду Acqua di Parma, і він називається Rosa Nobile. Про цей аромат в одному з нещодавніх своїх оглядів я говорила, що це одна з найпрекрасніших східних троянд, які я зустрічала. Попри те, що позиціонується вона, немовби, мені здається, як така більш свіжа троянда, але я дуже добре відчуваю саме східні відтінки бази, які дуже прикрашають цей аромат. Тут, наприклад, є сіра амбра, яка, знову ж таки, дуже поєднує цей аромат з ароматом від Creed, де є амброксан. І також дуже багато спільного ви можете бачити в піраміді. Той самий мандарин на початку, ту саму півонію, яка додається до кожного з цих ароматів тощо. Отже, аромати неймовірно схожі і, відповідно, я не розумію, для чого платити більше за Creed і за новинку від Creed тим більше. Сподіваюся, це відео буде корисним принаймні для когось із вас і допоможе побачити, що якісь бюджетні аромати можуть бути не гіршими за люкс чи нішу, або люксові можуть бути не гіршими за, знову ж таки, дорогу нішу, і, можливо, варто пошукати у себе щось в шафі і не так уже сильно і задивлятися на новинки, не так сильно розчаровуватися, можливо, якщо раптом вдасться придбати щось таке гаряче і цікаве, але виявиться, що це уже у вас є, це ж було вже. Зовсім незабаром у суботу вийде друга частина моєї добірки ароматів «Це ж було вже», тож залишайтеся зі мною, не перемикайтесь. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, якщо воно було для вас корисним. Залишайтесь на каналі Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!